Я вітаю вас на уроці української мови. Тема «Узагальнюю знання про будову слова». Ми готуємось до контрольної роботи. Але починаємо 9 година з хвилини мовчання.
Я не можу встати.
Так, вічна пам'ять. Військовим і цивільним. Так. В підручнику це сторінка 73, ні, 75, вибачте.
Вот.
Так, добрий день. Сіли рівно, озирнулись, всім, хто поряд, посміхнулись, хто біля вас є, посміхніться.
У меня сестры нема.
Посміхнись нам, а ми тобі. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Число сьогоднішнє 12 грудня.
12 грудня.
У нас на робота і в нас каліграфічна хвилинка, буква У.
12.
Речення на букву У.
Ульяна.
А, Уляна, є заготовка про речення про себе? Уляна десь ділася. Нема заготовки? Ні?
Зараз.
А ну. Готувала що? Чи допомагати?
У нас сьогодні дощовий день.
Угу. Але кожне слово повинно починатися на букву У.
У.
На кож...
Нас это мы. Ну.
А, я теж забула.
Ага. Ну, добре, давайте. Я зробила заготовку. Ульян, послухай, а далі скажеш, пишемо таке речення чи ні. Тому що, ну так, бо буква твоя, вирішувати тобі. Уважна Уляна увечері угледіла ужика.
Вообще-то уже зима.
А давайте запишемо.
Ще раз, не, я Уляну не почула.
Давайте запишемо.
Давайте. Уважна Уляна угледіла.
Зима.
Ну і що, як зима, так що? Ми не можемо.
Уже не водится сейчас.
Нічого, ми ж пишемо речення не про те, що водиться зараз. Ми складаємо речення, в якому кожне слово буде починатися на якусь певну літеру.
А, ну, типа наполовину каском. Понятно.
<laughs> Добре, хай буде наполовину казково. <clears throat> Може, Уляна хоче поїхати в екваторіальний клімат, і все. Все буде нормально. Так, поїхали.
Экватор.
Уважно.
Кобру там не
Уважно. Уляна. Увечері. В кого говорить телевізор поряд увечері? Уважно, Уляна, ввечері.
У меня сейчас.
Ужика. Ну, удава ми написати не можемо, бо ну, неможливо в нас його побачити в нашому регіоні. Ой.
Я не записав.
Я хотіла його розтягнути, але воно, <clears throat> якщо я зараз почну його виправляти, ви пишете в один рядочок. Уважно, Уляна увечері угледіла ужика. <clears throat>
Все.
Угу. Так, угледіла ужика. Сьогодні ми з вами узагальнюємо свої знання про будову слова. Давайте в цьому реченні для початку знайдемо головні слова, основу слова, основу речення, вибачте. Основу речення. Підмети присудок. Хто?
Ульяна.
Уляна що зробила?
Угледіла.
Огледіла. Що означає слово огледіла? Зрозуміло?
Побачила.
Побачила. Так. Слово ужик. А ну, давайте його розберемо. Пробуємо його розібрати. Чому в мене не виходить, а? Є. Ужик. Розберіть це слово забудовою.
Все. Я все записав.
Ужик. Добре. Ужик. Розберіть слово забудовою. З яких частин складається?
Четыре буквы и...
Не звукобуквений аналіз, а забудовою. Слова в нас забудовою складаються.
А.
Так, є он закінчення нульове. Далі що?
А.
Основа. Пригадуємо, так, основа. Далі визначаємо корінь. Від якого слова утворено слово ужик? Від слова уж і ик буде суфіксом. Все є, пригадали. Заразом підождали всіх, хто дописував. Є? Ой, Артем, все ми прибираємо. Можна прибирати?
Так.
Так, прибираємо. Поїхали далі. Отже, давайте пригадувати з вами. Що ж ви знаєте про будову слова? Що ви знаєте про будову слова? З чого вона складається? З чого складаються наші слова?
Спочатку визначають закінчення, основу, корінь і суфікс. І
Суфікс і
И префикс.
префікс.
префікс, якщо є, так? Коли ми пишемо у словах префікс «пре», а коли префікс «при»? Ану, пригадуйте.
Коли ми пишемо префікс,
Префікс пре на вищу міру ознаки можна замінити словом дуже. Це префікс пре.
так, можна замінити дуже. Так, коли ми говоримо прекрасний, це дуже красивий.
А при указує на приєднання, наближення, на повноту дії.
Так, добре, прекрасно знаєте, де знаходити. На повноту дії, так? Тобто, що зробити? Щось до чогось приклеїти, добавити до чогось, так? Тому повнота дії. Коли пишемо апостроф після префікса, коли ми пишемо апостроф яких,
Після букв Є.
то перед буквами я, ю, є, після префікса, який закінчується на твердий приголосний, так? Після префікса, який закінчується на твердий. Наприклад, від'їхати. Так? Ще що робити? Артем.
Приїхати.
Або закрий двері, або вимкни його той телевізор.
Хорошо, сейчас. Я микрофон просто выключу.
Можна так зробити? Далі, з'їздити, об'їхати. Отже, коли пишеться апостроф? Тоді з'явитися.
З'явитися, вгірмитися, від'єднатися, об'їхати.
Коли у нас префікс закінчується на твердий приголосний, перед я, ю, є, ї. Як відрізнити однозвучний префікс від прийменника?
Если он не может говорить, то ему может услышать. Привет, парень Скотч.
Знову хтось. А сьогодні що
Кирилл,
Треба
за день
я
поставити слово.
такий, а?
пойти на кино после уроков.
Це в кого починається? Знайшли. Все, вимкнула. Як відрізнити однозвучний префікс від прийменника? Ну, наприклад,
Поставити між ними слово.
накрити на стіл. Накрити на стіл. Якщо ми можемо між прийменником і словом вставити слово накрити на святковий стіл. Так? Тоді це прийменник, і він пишеться як?
То пишеться окремо.
Окремо. Прийменник пишеться окремо, префікс пишеться разом. Що ви знаєте про вимову і правопис слів з ненаголошеними? Як їх перевіряти?
Можна відійти?
Можна. Як їх перевіряти?
Вибачте за запізнення.
Як їх перевіряти, ці слова?
Добирати слова похідні.
Щоб не наголошений, перевірні слова.
Треба змінити слово,
Щоб не наголошені, стали.
щоб наголошені стали наголошеними.
Так, перевіряти її слова. Далі. Дзвінки приголосні в кінці слів і складів. Що ви знаєте про вимову дзвінких приголосних? Ми з вами говорили, вимовляється дзвінко, вогко, кіхті, футбол.
Вимовляється дзвінко.
Як їх перевіряти?
Наприклад, кіготь, кіготок.
Треба змінити слово, щоб після приголосного був голосний.
Так, змінити слово. І тоді ми дзвінки перевіримо. Як перевіряти глухі? Як перевіряти сумнівні приголосні? Футбол, вокзал. Що робити? Якщо можливо, ми перевіряємо, а якщо так, запам'ятати, а якщо неможливо, то ми використовуємо словник або запам'ятаємо їх.
Запам'ятати.
Є. Отже, а тепер пишемо. Пишемо перше слово, яке у нас тут і з'являється з вами, це слово серпик. І розбираємо їх забудовою. Пишемо слова і розбираємо їх забудовою. Пригадуємо, як це відбувається, так? Отже, перше слово серпик. З чого починаємо? З закінчення.
Нульове закінчення.
Закінчення нульове. Чому? Тому що серпика. Далі визначаємо, що?
Це основу.
Основу. Так, є основа. Далі шукаємо корінь.
Корінь буде серп.
Серпик утворена від слова серп.
Серп.
Утворюємо корінь, визначаємо корінь серп. І між коренем і закінчення, яка в нас частинка?
Суфікс ик.
Суфікс.
Суфікс.
Ік, ік, суфікс. Так, є. А тепер розбираємо слова і розбираємо їх на екрані. Так, Софія, твоє слово хлібець. Ульяна, твоє слоненя. Далі хто у нас іще є? Включайте камери.
Я є.
Міша, включайся. Міша, твоє слово жабка.
Добре, зараз є.
Настя, твоє слово квіточка. Квіточка. Далі. Артем, слово прадід.
Стоп, яка жабка, яка
А, в тебе жабка, Міш.
Можна мені пиріг?
Прибіг? Нема пирога, тут є прибіг, прибіг.
Прибіг, так, можна мені?
Оце можна, бери слово прибіг.
Можна мені?
Далі у нас залишився недруг і премудрий.
Це з мене я зробила.
Добре. І далі записуємо в зошит.
Я теж.
Хто у нас іще залишився? Хто у нас є? У нас є Ілюша. Ілюша.
Так, я тут.
Слово недруг. І є Діма Сільченко, премудрий.
Закінчування буде Г, а основа.
А, закінчення буде нульове. Не друг, але не друга. Закінчення тут буде нульове.
Я написав. Я написав.
Кирюш, треба розібрати слово забудовою. Дивись, що роблять. Розбирають слово забудовою.
Ось так, Ксения Семенівна.
Визначаєш закінчення. Так, Міша, жабка. Да, правильно, правильно, корінь жаб, суфікс к. Молодець, правильно, тут хлібець. Записуємо в зошит собі. Хлібець, слонення, є розібрані ці два, три правила.
Тільки записувати.
Пишіть, не страшно, пишіть. Так, ну я так розумію, що таке пра? Де? Ой, Артем, поясни.
Про это не суффикс, я просто сделала так, ну так.
Мак, це суфікс, так? Ти хотів намалювати, мабуть, ти лініями малюєш, да? І вони в тебе виходять.
Ну да.
І
Я хотела сделать вот такую.
виходить щось трошки не те, що треба.
Да. Она ж не умеет сгинаться.
Але ж ця лінія, вона ж, да, вона не згинається, а корінь у нас, убери оцю лінію, оце.
Артем, так просто убери лінію і все.
Тому що це на суфікс схоже, а дід – це корінь. Да? От закінчення ми согласні, а слово дід – це корінь. Далі, недруг і премудрий. Ілюша, недруг. Яке буде закінчення в слові недруг?
Нульове.
Нульове. Тобто ми малюємо тут пустий квадратик. Мишка глюче, все, не хоче писати зовсім. Ага, є, придавила дужче. Є, нульове закінчення. Слово недруг утворено від якого слова, Ілюш?
Від Н.
Від слова
Нед.
друг. Від слова друг. Отже, друг – корінь. А те, що перед коренем, у нас
Префікс.
префікс. Так, перед коренем префікс.
Префікс.
Пиши префікс. Як визначається префікс? Це рисочка і, так, риска і як зігнута рука. Так, премудрий. Давали Дімі Сільченку, но нема. Премудрий, давайте розбиратися. Премудрий, але вона яка?
Премудро.
Премудра, значить, закінчення ий, так? Премудрий утворено від слова. Шукаємо корінь, основу забули, да? Основа. І тут основа в слові недруг. Премудрий утворено від слова мудрість. Де буде корінь? Так, пишуть. Заважають тільки, да?
Дойдемо до премудрого, будемо розбирати. Записуйте. Записуйте, що є. От тут трошки підправимо цю штучку.
Оксана Семенівна, я все записав.
Ага. Тоді розбираємо слово премудрий. Давай. Премудрий. Від якого слова утворено, Ілюш? Від слова мудрість. Так?
Да.
Да, мудр.
Да.
Отже, мудрість, мудр буде коренем, а те, що перед коренем, це що буде?
Префікс.
Префікс. Визначаємо префікс. Далі у Кирила було слово прибіг. Кирило, ти де? Так, Кирюш, ти з нами? З нами, бачу.
Так.
Слово прибіг. В ньому є закінчення?
Так.
Яке? Нульове. Тому що прибіг, прибігла.
Нульове.
Уже змінилося, так?
Ігла.
Я все записала.
Прибігли, прибігав.
А что это такое не д ру?
Не друг, не друг. То нульове закінчення там далі намальовано.
А Г есть?
Не друг. Так, є. Є там, є.
Просто оно не видно.
Ну, ось воно. Зараз я приберу це нульове закінчення, але ж воно тут повинно бути.
О. Угу.
Ну так, видно тепер? Отже, слово прибіг. В ньому є закінчення?
Так.
Нульове. Так, воно в нього?
Нульове. Г.
Ні, г не може бути закінченням. Закінченням може бути голосний або поєднання голосного з приголосним. Прибіг. Пишіть, у мене мишка заїдає. Не можу нульове закінчення вивести. Накресліть нульове закінчення. Є, є. Отже, біг корінь, при буде суфіксом. Ой, префіксом, вибачте. О, взяли, прибрали. Чи це я прибрала? Розбирайте слова.
Я все записала.
Так, є? Давайте пригадувати. Закінчення можуть бути нульовими?
Так.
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 Як визначити спільнокореневі слова?
Все, готово.
Слово,
Я тоже записал.
наприклад, серп, серпик. Будуть спільнокореневими?
Да.
Так.
А слово серпик і серпень. Це
Тоже.
Ні.
спільнокореневі слова?
Ой, не.
Ні, чому?
Ні.
Чому?
Чому серпик і серпень не є спільнокореневими, не є родичами?
Що то місяць.
Правильно, то серпик – це знаряддя праці старовинне, так, для того, щоб жати, зрізати колоски, а серпень – це місяць, в них хоч і частинка однакова, але вони різні. Так як, що в нас було, лисиця і лисий. Корінь лис, але вони не є родичами. Так, дописали? Можна прибирати вже?
Так.
Я два не дописав.
Ага, дописують, є. Давайте з вами до слова квіточка доберемо спільнокореневі слова. До слова квіточка. Добирайте спільнокореневі слова.
Квітка.
Квітка, квітник є ще.
Квітник,
Квітники.
Квітнути. Може бути квітнути.
квіточка, квітонька.
Так, квітонька. Розквітло. Буде спільнокореневим?
Ні.
Чому?
Так.
Так, значення тут те саме не змінюється.
А, так.
Значення тут те саме про квіти. Ну що там вже?
Так.
Так, є, прибираємо. Зараз ми це все приберемо і підемо далі. Далі, наше завдання – списати, розкриваючи дужки. Тобто виставити, де потрібен апостроф. Списуємо, розкриваючи дужки. Визначаємо, де тут потрібен апостроф.
Роз'єднання.
Так, є. Отже, об'їсти треба апостроф?
Не.
Так.
Треба, тому що приголосний об, а далі я ю ї, да?
Їзд.
Об'їзд є. Далі, заїзд.
У меня, кстати, еще машинка эта сохранилась.
Заїзд. Треба тут апостроф?
Так.
Ні.
Ні, тому що
Ні.
Ой,
А.
голосний. Апостроф у нас треба. Ось уже повиставляли на деяких, так? Об'їзди. Далі заїзд не треба.
это писать, да, сейчас? Вот это вот.
Писать, писать, писать. Ми сьогодні пишемо всього-навсього декілька вправ, дві, мабуть, і все. Тому небагато. Об'їсти. Чому в слові об'їсти пояснили? Чому пишеться П?
Все ти всі чи тільки там, де є апостроф?
Пишемо всі. Нас просять списати, розкриваючи дужки. Тобто ми пишемо
А только апострофы, да?
всі. Диви, яке завдання. Спиши, розкриваючи дужки. Не написано випиши.
Об'їсти. Це що означає? З апострофом? З апострофом, тому що після приголосного перед я є. Заїзд. Є тут апостроф?
Ні.
Немає. Голосний, далі є. Безязикий.
Без і апостроф.
Апостроф. Тут повинен бути апостроф. Та що ж таке? Тут повинен бути апостроф, тому що приголосний перед я є. Роз'єднання правильно виставили. Приїхати треба апостроф? Угу.
Приїхати треба. Ой, ні.
А ну, вимов це слово, вимов його. Приїхати, спокійно вимовляється, як наче лється, нічого немає там, так? То голосний приїхати, немає тут апострофа. Префікс при, так? Під'їзд.
Ні. Без префіксу.
Треба, виставили апостроф під'їзд, тому що приголосний далі є. З'їсти.
Треба.
Треба, виставили, молодці, тому що префікс закінчується на приголосний. Доїсти.
<clears throat> Треба.
Не треба, не треба доїсти, не треба, тому що закінчиться на голосний. І з'явитися.
Потрібно.
Так, тут потрібно з'явитися. Тут потрібно. У нас з апострофом 1, 2, 3, 4, 5, 6 слів.
Я записався.
Угу.
Я записав.
Добре. Чекаємо, хто дописує.
Оксана Семенівна,
Написав.
Да, Поліна.
а можна відійти?
Можна.
Я все.
Отже, хто вже написав? Давайте ще раз пригадаємо. Коли в нас в словах пишеться апостроф після префікса? Якщо префікс закінчується
Коли закінчується на твердий приголосний перед я ю її.
на твердий приголосний. Перед я її. Є? Дописують?
У вівторок ми з вами пишемо контрольну роботу.
Укрмові.
Мовна тема. Да, з української мови мовна тема за темою будова слова. Сьогодні я вам у Viber кину посилання як підготовка до контрольної роботи, повторення знань своїх, систематизація знань, вправа на сайті, ми працюємо на ньому.
Я все.
Не будемо говорити, який. Так, дописали? Чекаємо. Так. Ще пишуть чи вже?
Так понимаю, я один с камерой сидю или что?
Я написав.
Угу.
Вроде нет. А, нет.
Ні, ні, з камерами сидить багато. Без камер також сидить багато, але камери є.
Где?
Є багато.
Ну, это просто на первую линию дивлюсь.
Так.
Мало.
Звикайте, щоб камера працювала. Звикайте. Все, можна прибирати?
Мне просто в цих пижамах малёха.
Так. Так.
Угу.
Так, можна прибирати.
Можна прибирати. Так, о, біда. Що ж ти будеш робити оце? Так, далі наше завдання. Нам просять записати по три слова з ненаголошеними, але вже писати не будемо. Шукаємо в книжці або шукаємо в себе в пам'яті. Нам треба з вами три слова.
Це написано, що я вмію, или що?
Ні, ні. Ось на екрані запиши три слова з ненаголошеними е, и, які можна перевірити наголосом, а які перевірити не можна.
Да, все, я знайшла в книжці.
Але ми його писати не будемо, не будемо записувати. Ми їх знайдемо усно або пригадаємо ці слова усно. Коли в нас з вами ненаголошений е, и, можна перевірити.
Земля, землі.
Так, земля, землі можна перевірити. Так, ще це один.
Зелений, зелень.
Зелений, зелень можна перевірити.
Листок, листя.
Листок, листя можна перевірити. Є три. А тепер три, які перевірити не можна.
Лимон.
Так, лимон, ще.
Директор.
І
Медаль.
медаль. Ці слова треба запам'ятати. Так, ці слова треба запам'ятати. Далі ось це інтерактивне завдання. Я вам кину посилання і в чат, і у Viber. Добре?
Я на перерві пограю.
Спробуйте, да, спробуйте. Ну, я вам скажу, що ну, той, хто орієнтується, тому буде легко.
Я на перерву.
А домашня буде?
Домашня повторити вивчене про будову слова. Я вам дякую, оцініть себе,
Зелений, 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 зелений.
як вам працював.